Що робить українців унікальними у порівнянні з іншими націями?
Дивись, я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. Я побачив дуже головну відмінність. Ти спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке вау, ух ти, яке гарне. Потім ти вникаєш, бачиш бюрократію, системні питання, а потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І в тебе дуже огромний вопрос, як вони живуть краще, ніж українці? Як у них виходить, якщо вони, ну давай, щоб не казати якихось там образливих слів, ну не дотягують по якомусь рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності. Але при цьому вони типу живуть краще. І от німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці, вони на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європеєць, будь-який, в тому числі там і ті самі німці. Це зумовлено тим, що ми родились з тобою в Україні, ми зразу попали з тобою в hard level, тобто якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з цієї бідноти, нищеты, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, зависть і так далі, і потім там до чогось досягнути. І українці це вміють. Вообще на банальних роботах вміють якусь другу, третю подработку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. У українців невеликі ж зарплати, машин куча, квартири люди купують. Я взагалі, якщо чесно, не дуже розумію. І це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. У українців від природи просто високий IQ. Дуже. Нам по життю доводилось проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі незрозуміло якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів нема. Їм кажуть, у них є інструкція, що робити і так далі. У них нема такого, ти завтра чао з роботи. Там попереджуваний термін, там ще якщо людина довго працювала, і ще довго там залишать на роботі, ще рік за 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого нема. Українці, якщо б не були настільки смишльоні, нас би як нації вже не було. І ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, зрівнянні навіть з Європою, ми дуже розвинуті були і навіть досі є, незважаючи на війну. Оце українців дуже сильно відрізняє. Але є тут і проблема. Голь на видумку хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Це, звісно, наш мінус величезний. Ще раз повторю, що ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справа набагато краще була як у нації.